У Свято-Успенському соборі попрощалися з сорокатрирічним українським солдатом Володимиром Сердюком. Родом чоловік з Нестеренків, проживав у Полтаві. Працював інструктором з водіння в одній із автошкіл.
Всі його любили. Він спокійно все розкаже, як вони просилися. Ми хочемо до Вови. Він спішив жити, він жив активно.
Батько трьох синів Володимир Сердюк вирішив стати на захист України добровольцем. Призваний двадцять шостого травня цього року до військової частини А тридцять один нуль два Національної гвардії. Був командиром другого стрілецького відділення п'ятого стрілецького взводу резервної стрілецької роти.
Каже, я вже більше не можу тут сидіти і ждати оцього всього безконечно. Троє хлопців. Піду краще я. На перше серпня переказав жінці квіти, щоб купили на день народження. двадцять п'ятого липня маленькому сім рочків, щоб купили подарунок на день народження.
Згадує Володимира як світлу людину, яка завжди допоможе, його сусідка Марина.
Скільки було щирості, скільки було, знаєте, позитиву у його житті. Він завжди допомагав моїй матері. У нього була машина, він там, скажімо, підвозив, він допомагав там, це приватний будинок, він допомагав трошки по господарству.
Володимир Сердюк помер від зупинки серця двадцять четвертого липня на військовому стрільбищі навчального центру у Львівській області.
Зупинилось сердечко, нагрузки, хвилювання. Ми ж не знаємо як. Для мене Вова – це світла душа, це голубі очі і постійна посмішка.
Крім трьох синів, у чоловіка залишилися дружина, батько, мати та сестра. Поховали Володимира Сердюка на Затуринському кладовищі.